Проблеми з рекламою в Інстаграм. Багато підприємців, хто запускає рекламу саме через кнопку в Інстаграм, стикаються, наприклад, з такою проблемою: сталася помилка. І це дійсно збентежує, тому що ти не знаєш, як запустити рекламу, щоб воно працювало, щоб все нормально налаштовано було і щоб та реклама запустилась хоча. На зв'язку Іван Шевцов. В сьогоднішньому відео я розповім про декілька найпопулярніших проблем з рекламою в Інстаграм. Розповім про те, що це за проблеми, як вони і чому виникають. А також в кінці відео поділюсь інструкцією, як вирішувати майже всі проблеми, які у вас виникають. Цю інструкцію я зазвичай застосовую на індивідуальних консультаціях, а з вами ділюсь сьогодні нею, тому обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. І так, популярні проблеми. Коли людина хоче запустити рекламу в Інстаграм, в неї досить часто виникає пул якихось проблем, болячок, щось не працює, щось не запускається, не натискається, виникає постійна помилка і тому подібне. І ті популярні проблеми, які ми сьогодні розберемо, вони пов'язані з кнопкою в Інстаграм, з баном платіжки, з обмеженням рекламного кабінету, ну і ще буде бан бізнес-менеджера і інші помилки, ми про них поговоримо. І ще раз наголошую, що вирішення проблем я даю в кінці відео, тож додивіться до кінця. Перша проблема, з якою зараз стикається дуже багато підприємців, це не запускається реклама, тому що виникає ось сталася помилка. І причин, які взагалі приводять до такої проблеми, перша – це кнопка «Просувати в Інстаграм». Я вже казав в одному із своїх відео, що я не дуже добре ставлюсь до кнопки. І можна працювати з кнопкою, якщо ви не працюєте з внутрішнього рекламного кабінету Інстаграм. Внутрішній рекламний кабінет Інстаграм – це той кабінет, який ви приєднали до Інстаграм без приєднання Фейсбук. І для мене кнопка «Просувати» – це досить простий і водночас складний інструмент. Чому? Тому що він простий в запуску. Тут дуже багато підприємців використовують кнопку, бо вона проста в запуску. Але вона складна тим, що з кнопкою виникає найбільше проблем. Я вже дуже багато років працюю з рекламою, з Ads Manager, з повноцінною версією. І я ніколи в Ads Manager не зустрічав стільки багів та проблем, як з кнопкою «Просувати в Instagram». І другий пункт в мене – внутрішній рекламний кабінет – це зло. Так, я ще раз повторюсь, що цей рекламний кабінет не дає вам можливості вирішити будь-яку проблему. Якщо з ним щось сталося, то все якби пиши пропало, до побачення. І третя помилка, через яку зараз досить часто це виникає, це iOS, iPhone. Якщо ви запускаєте рекламу з iPhone, то ви можете зіткнутися з проблемою. Я спробував запустити рекламу через iPhone, і мені Instagram написав, що наразі просування недоступне. Створення реклами в додатку Instagram з iOS недоступне. Ви можете і надалі використовувати інші рекламні інструменти. Чому це так і що з цим всім відбувається, і що з цим всім ви можете робити? iOS уже давно казала, що вона буде брати комісію з тих, хто запускає рекламу в Instagram. І от до нас це також дійшло, і дійшло вже набагато раніше, і я вже про це розповідав в себе в Instagram. Що відбувається взагалі? Коли ви запускаєте рекламу з iPhone, з iOS, Вас Facebook переводить на prepay, тому що тепер ви не платите за рекламу, коли потратили кошти, дійшли до ліміта і заплатили. Тепер ви спочатку поповнюєте рекламний кабінет, а потім витрачаєте кошти. Більше того, ви не просто поповнюєте рекламний кабінет, ви поповнюєте його через Apple Pay, тобто ви поповнюєте його саме через Apple. Далі, коли ви запускаєте рекламу з iPhone, ви отримуєте тридцять відсотків комісії. На скріншоті там комісія більша, тому що вона може доходити до п'ятдесяти відсотків, якщо у вас ще й ен де ес на рекламному кабінеті, а це досить часто на внутрішніх рекламних кабінетах буває. І, наприклад, візьмемо, що ви хочете витратити на рекламу десять доларів, але навіть якщо без ен де ес, тридцять відсотків комісії зробить з десяти доларів тринадцять. Тобто ви заплатите лишніх три долари Apple за те, що просто користуєтесь рекламою через кнопку «Просувати в Інстаграм». І третє, що відбувається, і про те, що мені пишуть люди в Дірект, пишуть підприємці, що от вони взяли, закинули кошти через Apple Pay, все якби окей, спробували запустити рекламу і виникла помилка. Або ж реклама запустилась і вона не відкручується, немає ні показів, нічого, але гроші вже залишились в Apple Pay. І найгірше тут те, що коли ви захочете вирішити цю проблему, хай навіть у вас кабінет з Фейсбука прив'язаний до Інстаграм, ви напишете в підтримку Мета, Мета нічого з цим не зробить, тому що по факту гроші у вас зняла компанія Apple, і вам треба писати в Apple, в підтримку, щоб вони повернули вам гроші. Тепер вони мають зрозуміти, чи витратили ці гроші на бюджет. Але реклама у вас може, якщо ви запускаєте, наприклад, на п'ять днів просто рекламу, вона п'ять днів простояла, не показувалась, гроші заморожені, і нічого з цим зробити неможливо. Ви будете писати, будете, ви, отака голова буде квадратна. Я розповідаю це, тому що це все кейси від людей, які мені пишуть в Дірект з такою проблемою. Тому найперша моя рекомендація – не запускайте з айфону рекламу. Не запускайте, не переводьте свій кабінет на prepay, тому що ось на першому, що ви бачите на першій картинці, що не тільки проблема з тим, що він переведе вас на prepay. Ну, окей, в принципі, моя гіпотеза така, що всі ми рано чи пізно перейдемо на prepay, тому що Facebook таким чином буде максимально себе оберігати від того, що хтось його кине на гроші. Але досить часто з українським банкінгом українські підприємці попросту не можуть поповнити, не можуть закинути ось ці кошти навіть через Ads Manager, вже через повноцінну версію. І тут відразу буде вирішення цієї проблеми, тому що її рекомендує сам Instagram. Якщо ви з комп'ютерної версії зайдете в Instagram, вам Instagram напише або навіть в телефоні, що не платіть тридцять відсотків Користуйтесь рекламою через Instagram крапка ком, комп'ютерну версію, запускайте рекламу через Instagram крапка ком і отримуйте результати. Там теж кнопка, там теж все працює. І ось тут момент, як же ж запускати ту рекламу ефективно, щоб вона приносила результат. Якщо ви хочете навчитись запускати рекламу ефективно, я рекомендую перейти за посиланням в описі на програму «Генератор клієнтів в Інстаграм». Це програма створена спеціально для підприємців. І ця програма має тридцять плюс уроків. Вона побудована таким чином, що навіть новачок, який ніколи не запускав рекламу, підготується, все правильно прив'яже і запустить рекламу і буде отримувати результат. Ця програма підходить для вас, якщо ви новачок. Вона досить проста, легка, зрозумілою мовою, без лишньої води і трьохгодинних уроків. Ця реклама підходить для онлайн-підприємців, особливо хто продає товари в Інстаграм, а також для офлайн-підприємців, для тих, хто продає свої послуги офлайн, тому що в уроках я детально зупиняюсь на тому, як же запускати рекламу для свого офлайн-бізнесу. Також ця реклама підходить не тільки для підприємців, які продають товари, а й для консультантів, для тих, хто продає свої послуги. Тому що там також ми розбираємо стратегії, як запускати рекламу, розбираємо, даю покрокові інструкції. Головне, що цей курс практичний. Ну і тут я залишаю слайд, ви можете познайомитись. Учні, які навчаються в мене, дуже задоволені, отримують результати і кайфують від того процесу, який відбувається. А тепер про наступну помилку. Тобто першу ми розібрали, досить часто виникає проблема, коли ви запускаєтесь з iPhone. А ще буває, якщо ви запускаєтесь, наприклад, з Android, або ви все налаштували, запускаєтесь з комп'ютерної версії чи ще щось, у вас виникає, ви не можете розміщувати рекламу, ваші платежі призупинені, це дуже часта проблема. Або ж виникає помилка з оплатою, або ж пише, що ваш обліковий запис вимкнено, тому що потребує уваги, перейдіть за посиланням. І от коли ви рекламуєтесь з внутрішнього рекламного кабінету в Instagram, вирішити ось це, ну, практично нереально. Там немає ніякої змоги на, на щось повпливати. Тому я знову повертаюсь до того, що я його точно не рекомендую. Чому ж виникає ця проблема? Проблема виникає через платіжку. Дуже часто зараз виникає проблема, коли ви прив'язуєте, наприклад, карту до свого рекламного кабінету, відразу приходить ваш обліковий запис вимкнено. Чому так відбувається? Це блокування саме через платіжку. Facebook в компанії Meta не має довіри до вашої платіжної карти. І відповідно він блокує, тому що думає, що ви виконуєте якісь шахрайські дії. І тут вам пише, що обліковий запис вимкнено, ми помітили незвичну активність в рекламному обліковому записі, тому заблокували. Підтвердьте, щоб знову розміщувати Ads. І далі процес може бути різний. У більшості з вас це потрібно буде натиснути «Звернутися в службу підтримки» і подати форму. Про те, як вирішити ось цю проблему, в мене є відео на YouTube. Ось тут перейдіть, посилання буде в описі, перейдіть, подивіться його. А якщо ви хочете уникнути ось такої проблеми, то зараз ми детально розглянемо, чому це все відбувається. Ну, по-перше, компанія Meta дуже слабо довіряє українським банкам. І якщо ви будете в'язати карту українського банку, то ви вже в ризик. Далі, налаштування інтернет-банкінгу. Що це значить? Досить часто люди, прив'язуючи карту, там тримають на рахунку п'ятдесят гривень, один долар чи ще скількись, це дуже мало. У вашому банку перед прив'язкою карти, або коли ви її прив'язали, щоб не виникала така проблема, треба тримати мінімум п'ятдесят доларів. Також у вашому банкінгу налаштуйте подвійну конвертацію валют, щоб не виникало знову ж таки проблем з платежами. І неочевидні причини, чому може виникнути ось ця проблема у вас, це якщо у вас новий рекламний кабінет, ви його сьогодні створили, відразу до нього ліпите карту і робите масу дій, то, звісно, ось прилетить вам така плашка. І також траст Facebook та Instagram. Якщо у вас нові Facebook і Instagram, або до них дуже мало довіри, або ви вже багато разів порушували правила, то теж ви в зоні ризику отримати ось таку плашку. А зараз про другий тип бану платіжки. Буває так, що ви прив'язуєте карту, у вас не виникла ось така проблема, але виникла ось така проблема, що теж обліковий запис вимкнено і ми не змогли списати кошти. Що ж це за проблема? Чому виникає ось це, що не змогли списати кошти, і що ж це за кошти такі? Facebook, коли ви прив'язуєте карту або коли ви крутите рекламу, він періодично зараз у вас знімає припей. Припей – це сума грошей, яку Facebook заморожує в себе на рахунку для того, щоб повернути вам, якщо ви добросовісно надалі будете платити за рекламу. Але він таким чином страхується. Другий пункт – це знову ж таки недовіра картам, особливо картам Монобанка. Ну так вже сталося, я люблю цей банк, але так сталося, що карти Монобанка дуже часто раніше використовувались для скама в Facebook. Були дуже багато різних схем, які використовувались, і тому довіри до цих карт мало. Тому якщо ви хочете менше отримати таких проблем, прив'язуйте краще пластикову карту якогось іншого банку, не моно, особливо коли вперше прив'язуєте. Ну і знову ж таки, інтернет-ліміт оплат, коли у вас стоїть обмежений інтернет-ліміт, буває просто так, що ви запустили рекламу, крутите її, крутите, все окей, Facebook знімає, а потім в якийсь день він не зміг зняти кошти у вас, і паралельно цим коштам він не зміг зняти припей. І все, у вас виникає ось така помилка, яку ви потім можете замахатись вирішувати. Те ж саме стосується подвійної конвертації, що якщо у вас вона не ввімкнена, банк відхилив платіж від Фейсбука через подвійну конвертацію валют, відповідно Facebook не зміг зняти, відповідно він не зміг зняти припей, і ось така плашка. Але в мене вже є вирішення цього питання, і воно коротенькому відео, в якому я розповідаю, я залишу також посилання. Це коротеньке відео про те, як вирішити саме проблему із списанням коштів. Подивіться його обов'язково. Ну, ще декілька прикладів вам саме вимкненого облікового запису, те, що ви можете бачити в себе в Інстаграм. Ці проблеми виникають тоді, коли Facebook не зміг зняти з вас кошти або не зміг зняти припей. А ця проблема більш страшна, чим ті, які ми розбирали попередньо, бо це блокування вашого рекламного кабінету, саме рекламного кабінету. Вас заблокують за якісь порушення, за часті порушення.
Якщо ці порушення були раніше, або якщо вони побачили якусь незвичну активність в вашому обліковому записі, вас взламали чи ще щось, його відключать, цей обліковий запис. І благо, якщо це обліковий запис підв'язаний з Facebook до Instagram, рекламний обліковий запис, тоді ви в кінці відео зможете дізнатися, як же можна це все вирішувати. Ще одна розповсюджена проблема – це те, що неможливо опублікувати оголошення через те, що вам пише, що ви рекламодавець з Росії. Українці до мене звертаються, кажуть, що у нас така проблема, як її вирішити, я там ніколи не був, не бачив, а тут мене заблокували. Чому? Ця проблема може не вирішитись відразу, але є декілька факторів, які впливають, через що виникає ця проблема. І перший фактор, найважливіший, це ві пі ен. Якщо ви використовуєте ві пі ен-ресурси, безкоштовні, платні, будьте готові, що вам прилетить така плашка і ви не зможете запускати рекламу. І так, для того, щоб його вирішити, потрібно видалити ві пі ен, почистити всю кеш-пам'ять, можливо, навіть видалити Інстаграм, мається на увазі додаток, і потім повернути його назад. І якийсь час користуватись лише мобільним інтернетом без Wi-Fi. На ці тематики я маю декілька відео в Інстаграм, де я детально розповів, чому це виникає, як цього уникнути. Тому також залишу посилання в описі. А це та проблема, яка приводить через незнання. Але незнання не звільняє вас від відповідальності. Люди, які реєструються в Інстаграм або ведуть Інстаграм, вони раптом вирішили, що поставлять в Інстаграмі вік свого аккаунту, це вік заснування компанії, і, відповідно, аккаунту менше вісімнадцяти років, і виникають ось такі проблеми. Ви не можете запустити рекламу на повідомлення, і вам не можуть написати повідомлення, поки ви на цих людей не підпишете. І це таке обмеження, яке робить Інстаграм для того, щоб вберегти підлітків від переслідування, від якихось маньяків і так далі. Тому що ніхто не зможе написати людині, якій немає вісімнадцяти років, поки ця людина на цю, хто хоче написати, сам не підпишеться. Ось така ось заплутана логіка. Але якщо ви не хочете, щоб у вас ось це виникало, запам'ятовуйте, а краще записуйте. Перше. Обов'язково перевірте вік своєму Інстаграм. Друге, перевірте, який вік вказано в тому, що прив'язано до вашого Інстаграм. Тобто це Facebook, бізнес-сторінка, це Gmail, на який може створено Інстаграм, Google аккаунт, а також номер телефону, якщо він є в WhatsApp, ви там вказали свій вік, це теж буде впливати. Обов'язково це перевірте і не очікуйте, що ця проблема зникне у вас відразу після того, як ви змінили вік в Інстаграм. Можливо, треба буде сім-чотирнадцять днів на те, щоб вона у вас зникла. А тепер переходимо до того, як же вирішити більшість проблем. Я зараз розповім вам стратегію, яку я використовую на індивідуальних консультаціях. Звісно, вона відрізняється від того, що це за Facebook, що це за аккаунт, який траст, як запускалась реклама і ще багато факторів.
Але загалом це алгоритм, по якому ви можете діяти самостійно. Тому, як мінімум, я вважаю, що цей алгоритм заслуговує, щоб ви поставили вподобайку відео та підписались на канал. Перше – це перевірка. Перед тим, як запустити рекламу, перед тим, як робити будь-які дії, вам потрібно перевірити, чи все добре з вашим Фейсбуком, чи все добре з вашим Інстаграмом, чи все добре з рекламними кабінетами та бізнес-менеджером, щоб відразу не прив'язати Інстаграм і не заблокувати себе. Для того, щоб все правильно перевірити, ви заходите в свій Фейсбук, переходите в Ads Manager, вибираєте всі інструменти, заходите в Business Support Home або Центр підтримки компаній. Подивіться на значок. Саме тут ви можете побачити, чому, за що і як обмежений ваш профіль. Ви можете натиснути на нього і пройти перевірку, подати запит на перевірку, якщо у вас десь профіль обмежений. Якщо тут немає можливості перевірити, то далі ми поговоримо, що робити. Але саме тут ви маєте перевірити, чи все гаразд з вашим Фейсбуком, з рекламним кабінетом, з бізнес-сторінками, з бізнес-менеджерами та всіми ресурсами, які є в вашому Facebook. Тому що якщо ви почнете запускати рекламу, не перевіривши це, то будь-який тригер, будь-яке блокування, яке у вас було раніше, може привести до блокування абсолютно всього. А що робити, якщо ви зайшли в перевірку вашого Фейсбука, в центр підтримки компаній, а там є обмеження, але неможливо подати запит? Тоді обов'язково перевірте платежі. Ви також заходите в Ads Manager, всі інструменти, вибираєте білінг і платежі. І тут, де білінг і платежі, ви можете побачити, наприклад, проблему, що у вас не знявся припей. Ви тут можете натиснути і спробувати зняти його після того, як пройшли етапи, які я розповідав в коротенькому відео про вирішення цієї проблеми. Тут ви можете побачити, якщо вас обмежено, і також подати скаргу, подати форму на розблокування. Якщо ось тут ви бачите, що є обмеження, але немає кнопки подати оскарження, то переходьте в платежі і перевіряйте там. Платежі також дуже важливо. Це перше, що я роблю. Я зазвичай у людей, які до мене звертаються, я перевіряю блокування, які вони є, наскільки вони критичні. А друге, я перевіряю платежі, що в платежах, чи немає там блокувань. Третє – це налаштування. То далі, якщо є якісь блокування, ми в будь-якому випадку проводимо правильні налаштування. Правильні налаштування – це правильна прив'язка Instagram до Facebook. Також в мене є відео, яке досі актуальне. Залишу посилання внизу. По цьому відео ви можете прив'язати свій Instagram до Facebook, правильно передати всі ключові моменти управління, все зв'язати так, як воно має бути зв'язано, як воно задумано самою компанією Meta, тому що інструкцію я коли записував, я консультувався паралельно ще й з підтримкою Meta. І перший пункт: ви прив'язуєте Instagram до Facebook, а другий – ви передаєте рекламний кабінет з вашого Фейсбука Чи то особистий рекламний кабінет, чи то кабінет з бізнес-менеджера, передаєте його на Інстаграм. В налаштуваннях бізнес-менеджера чи в налаштуваннях особистого кабінету. Ви передаєте рекламний кабінет з Фейсбука. Чому? Тому що коли у вас прив'язаний кабінет з Facebook, саме з Facebook повноцінний Ads Manager, ви можете запускати рекламу як з комп'ютерної версії Instagram крапка ком, так і з мобільного додатку Instagram, і у вас реклама буде запускатись, а контролювати і відстежувати те, що не працює, ви можете в Ads Manager, де є повноцінне меню, де є центр підтримки компаній, де є нормальні платежі, де ви можете зайти, подивитись, де буде детально розписана проблема і буде форма, яку можна буде подати, і ця форма буде працювати. Ось таке відео про проблеми вийшло. Я надію, що це відео допоможе вам вирішувати всі проблеми. А якщо щось не виходить, якась проблема не вирішується або вам потрібна моя персональна допомога, я залишаю в описі посилання на свій інстаграм, куди ви можете звернутись, написати, відправити мені скріншоти, я спробую вам допомогти. Або ж ми заплануємо з вами персональну консультацію, де детально розберемо все моїми руками на вашому комп'ютері. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, цей канал вподобайкою та підпискою, а також діліться цим відео з вашими друзями. Ось тут зараз з'являться відео, які вам варто передивитись. Десь тут буде плашка на покроковий курс генератор клієнтів в Інстаграм. Приєднуйтесь, навчайтесь, запускайте рекламу грамотно і отримуйте круті результати. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!